Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Чому ми весь час ходимо цією дорогою? Он, дивись. Ходімо туди, трохи скоротимо шлях.
Там усе таке покинути, мені страшно туди йти.
То ходімо вже, я так втомилась, хвилин два зекономимо. Що там страшного?
Точно, пішли, я їсти хочу. Одна нога тут, друга вже вдома. Уперед!
Жах, що тут сталося? Тут давно нікого нема, тут все розтрощено. Хіба таке можливо?
Не хотіла би я тут опинитися вночі, наче декорація для фільму жахів.
А мені подобається. Виця тут так незвично, я б взагалі тут усе облазив. Тут стільки всього прикольного.
Які ще приколи, ходімо вже звідси, тут гидко.
Один, два, лялька жива, три, чотири, тихо, чотири, п'ять, шість, тут зупинись, сім, вісім, разом всі залиштеся.
Що це було? Який жах? Звідки вона взялася? Треба тікати. А, мені страшно. Заберіть мене звідси, я хочу додому.
Спокійно, це просто чиїсь дурнуваті жарти.
У мене, у мене мову дібрала. Навіщо ми сюди прийшли?
Слухайте, йдемо за мною, я перший. Ми швидко звідси вибираємось.
Вони такі наївні, вони справді думають, що звідси можна вийти.
Вони ще й не зрозуміли, в якому світі опинилися.
Я втомилася. Треба трохи відпочити.
Може, цієї дівчинки не було і нам усе здалося?
Усім разом здалося, це неможливо. Он, дивіться.
Це схоже на тушонку, так їсти хочеться.
Треба її якось відкрити.
Ти її так не відкриєш.
Дивіться, там якісь хлопці. Ми тут не самі.
Пішли спитаємо, що тут відбувається.
Гей, хлопці, ви звідси? Нічого дивного не бачили?
Дивного? То це нормально. Яке воно має бути насправді?
Це у нас до вас є питання. Хто ви такі?
Тобто,
Звідки ви тут опинилися? Це наша територія.
Ви скоро зрозумієте, що це була ваша фатальна помилка.
Е, стоп, з вами все гаразд.
Що це у тебе у руках?
Банка тушонки.
Нарешті знайшлася, ми її цілий день шукали.
Допомогти відкрити?
Ні, ми якось самі.
Заберіть його негайно.
Тобі кінець.
Де Макар? Зник разом із ними. Що відбувається? Це якийсь жах. Що нам робити?
Так, із будь-якої ситуації є вихід. Ідемо далі шукати Макара.
Дивіться, там щось лежить. Ого, планшет.
Тут якась карта і навігація.
Зрозуміло, а це ми, а це, м, не знаю що, але точно щось важливе.
Думаю, цей орієнтир дуже важливий, нам треба туди йти. Там ті дивні хлопці. Робимо вигляд, що ми їх не бачимо.
Один, два, лялька жива, три, чотири. Ти не в квартирі, п'ять, шість. Тут зупинись. Сім, вісім, назавжди залиштесь.
Ще трохи залишилось.
Швидше. Знову вона.
Один, два, лялька жива, три, чотири. Ти не в квартирі, п'ять, шість. Тут зупинись, сім, вісім, та зовсім залиш.
Ви приречені, звідси виходу немає.
Ви не втечете, залишайтеся з нами. Тепер ви мешканці цього чудового місця.
Ні, біжимо, вихід близько.
Ми вибралися. Це був портал. Біжимо, вони нас спіймають.
Вони не виходять, значить не можуть покидати цю територію.
Дивіться, Макар.
На жаль, зараз йому не допоможеш.
Я буду вас чекати.